Про загибель Сенеки. Є декілька версій того, як саме помер Сенека. Найбільш відомою і популярною є версія, за якою він був змушений вчинити самогубство за наказом імператора Нерона. Нерон наказав стратити Сенеку з причини його участі в змові проти нього. У 65-му році нашої ери, після пожежі в Римі, який за деякими джерелами наказав підпалити сам Нерон, виникла змова проти імператора. Є свідчення, що Сенека теж був пов'язаний зі змовою проти Нерона. Проте, за деякими джерелами, він не брав безпосередньої участі в підготовці змови, а був змушений взяти участь в ній через тиск співучасників та небезпеку для власного життя. За іншими джерелами, Сенека навіть заперечував плани знущань над Нероном, тому його звинувачення в змові може бути несправедливим. В будь-якому випадку, після розкриття змови Нерон наказав стратити Сенеку разом з іншими учасниками змови, незважаючи на їхню минулу дружбу та співпрацю. Сенека вирішив покінчити життя самогубством, щоб уникнути смертної кари. Його дружина Пауліна також вирішила померти разом з ним і потребувала, щоб її пронзили мечем. Сенека відповів їй: «Я вказав тобі на втіхи, які можуть дати життя, але ти вважаєш за краще померти. Я не противитимуся. Помремо ж разом, з однаковою мужністю, але ти з більшою славою». Після цього вони вскрили собі вени на руках, але Сенека виявився досить старим, і кров текла дуже повільно. Тоді він вскрив собі вени й на ногах, щоб прискорити відтік крові. Згідно з деякими джерелами, він попросив дружину викликати лікаря і дати йому отруту, оскільки його кров вже не текла достатньо швидко. Але і отрута не допомогла. Тоді він увійшов у гарячу ванну і, обливши водою рабів, які оточували його, процитував фразу «Це жертва Юпітеру-визволителю». Існують також інші версії того, як саме помер Сенека. Деякі джерела вказують на те, що він був забитий слугами імператора після того, як спробував вчинити самогубство. Інші версії наводять приклади того, як Сенека міг померти від отруєння або навіть природної смерті. Незалежно від того, як саме він помер, його смерть була значущою подією в історії Римської імперії. Його ідеї та філософія залишили великий вплив на наступні покоління філософів та мислителів і допомогли сформувати сучасні погляди на етику та мораль. Кінець.